Завершилася вже на театральному майдані акція у підтримку українських захисників, які зараз перебувають у полоні. Тут традиційно дружини, матері, рідні воїнів, також усі небайдужі, які переймаються їхньою долею і просять не забувати про них і решту і тернополян та українців. Це головний месендж, аби люди пам'ятали. Саме тому проводять уже і не вперше таку акцію у Тернополі, тут на театральному майдані. Чимало людей прийшли, долучилися, скажімо так, щоб подивитися, знімали на телефони. Я сподіваюся, поширювали у своїх соцмережах, адже на це учасники акції акцентують, аби про наших захисників, які перебувають у полоні, не забували, бо вони не можуть зараз сказати, як їм там важко, наскільки їм потрібна допомога і підтримка. Це можемо зробити ми тут, у мирному, зокрема, Тернополі, завдяки соцмережам, аби знімати і розповсюджувати цю інформацію. Поспілкувались ми також із учасниками, є тут і дружини, є тернополяни також, які воювали у Маріуполі, починаючи із 14-15 років, коли почалася тільки війна. Багато побратимів у цих людей зараз у полоні, вони потребують, зокрема, і медикаментозної підтримки, мають інсулінозалежність. Дуже важко передати, неможливо практично передати туди ці ліки, скажімо так, у підконтрольній наразі Росії території. Тому дуже переживають за кожного. І ми приєднуємось, підтримуємо їх і, сподіваюся, так роблять і наші глядачі.